Під подушкою щось шумить, серце радісно стучить, хтось подарунок вам приніс, хтось залишив добрий слід. Хто це? Здогадались ви? Миколай святий, це ти? Любі діти, Святий Миколай дарує подарунки чемним та слухняним діткам, а найчастіше він кладе їх під подушку. Подивіться та скажіть, куди Святий Миколай поклав подарунок? Куди Святий Миколай поклав подарунок? Так, Святий Миколай поклав подарунок під подушку. Куди Святий Миколай поклав подарунок? Вірно, Святий Миколай поклав подарунок біля подушки. Куди Святий Миколай поклав подарунок? Правильно, Святий Миколай поклав подарунок на подушку. Куди Святий Миколай поклав подарунок? Звичайно, Святий Миколай поклав подарунок під подушку. Куди Святий Миколай поклав подарунок? Правильно, Святий Миколай поклав подарунок біля подушки. Молодці, діти, ви вірно відповідали, куди Святий Миколай поклав діткам подарунок. А я бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, малята!